Степан Бандера – організатор і символ українського національно-визвольного руху. Степан Бандера – український політичний діяч, один з чільних ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху, голова проводу УНБ. Народився Степан Андрійович Бандера 1 січня 1909 року в Старому Угринові, що Івано-Франківській області, в родині греко-католицького священника. З 1919 по 1927 рік Бандера навчався в Стрийській гімназії. Після її закінчення в 1928 році він поступає на агрономічне відділення Високої політехнічної школи в Львові. Там Степан Бандера провчився 8 семестрів, але так і не здав дипломного екзамену через свою політичну діяльність. З 1930 року стає членом ОУН, глибоко пройнявшись її ідеологією. В 1932-33 роках Степан Андрійович стає замісником та керівником краєвої екзекутиви, так званим комендантом Української військової організації. У червні 1934 року польська поліція арештовує Степана Андрійовича Бандеру та інших членів ОУН. Під час Варшавського процесу їх судили за приналежність до ОУН та організацію політичних акцій. Степана Андрійовича було засуджено до ув'язнення у в'язницях у містах Кельц, Вронках та Берестю, де він почергово відсидів до 1939 року. Навіть там він залишався провідником ОУН та підтримував зв'язок із підпіллям. У зв'язку з нападом Німеччини на Польщу ситуація на дільницях, де перебували в'язні, стала настільки критичною, що в'язнича адміністрація поспіхом евакуювалася і тим самим усі ув'язнені вийшли на свободу. Паралельно з цим помирає провідник ОУН Євген Коновалець та провід ОУН очолює Андрій Мельник, полковник. Повернувшись з лави ОУН, Степан Бандера почав вимагати його звільнення та змінення тактики організації. Такі події сприяли виникненню серйозного конфлікту. Його наслідком стало відокремлення від ОУН групи людей, що підтримували Бандеру, та утворення в квітні 1941 року організації ОУН-Б. Він проводив активну боротьбу проти Москви та радянської влади, за що радянський уряд бачив у ньому небезпечного ворога. Внаслідок такої ситуації Степан Бандера постійно змінює місце проживання, переїжджаючи з місця на місце. Остаточно він облаштувався у місті Мюнхен, де навчалася його донька. Там він провів останні роки свого життя за підробним паспортом на ім'я Штефана Попеля.
15 жовтня 1959 року його вбив агент КДБ Богдан Сташинський, вистріливши йому в обличчя зі спеціального пістолету струмінь ціаністого калію. Через 5 днів його поховали на Мюнхенському цвинтарі. Нагороди Степана Бандери. 20 січня 2010 року за незламність духу у відстоюванні національної ідеї, виявлені героїзм і самопожертву у боротьбі за незалежну українську державу президент України Віктор Ющенко надав Степанові Бандері звання Героя України з відзначенням орденом держави посмертно. 22 січня на урочистостях з нагоди Дня Соборності тодішній президент України Віктор Ющенко зазначив, що присудження Степану Бандеру звання Героя України багато років чекали мільйони українців. Цікаве про Бандеру. Якось в академічному домі в Львові зібралася група студентів, один з яких відразу заявив, що він не має нічого спільного з політикою і знаходиться поза нею. При цьому був присутній і Степан Бандера. Коли неполітичний студент спробував потиснути його руку, Бандера відвернувся. Тоді Степану зробили зауваження, на яке він відповів: «Якщо тобі це не сподобалося, можеш подати на мене в суд». Через кілька десятиліть цей же студент, прізвище якого виявилося Сташинський, і став убивцею Степана Бандери.